Ну що, поки готується наш гарбузово-яблучний тарт, так, власне, ми будемо переходити до нашої наступної теми. Ми вам анонсували, що сьогодні ми поговоримо про дислексію, дисграфію у дітей, як допомогти дітям в навчанні. І хочеться сказати, що за статистикою 15-20% людей в світі стикаються з різними проявами труднощів в навчанні, дислексією, дисграфією та дискалькуляцією. Проте більшість дітей з такими порушеннями частіше чують від навколишніх звинувачення в ліні і дурості. Це якраз те, про що ти зазначала на початку програми, що сприймають дитину як неслухняну, а насправді дитина з цим нічого зробити самостійно не може.
А ще є така інформація, що частіше всього такі діти стають геніями і великими винахідниками. Тобто, хто зна?
Хто зна, хто зна, бо вони, напевно, <laughs> більше зосереджені на якимось своїх внутрішніх процесах.
Можливо, можливо, так.
Ну, тим не менше, роздумувати ми будемо про це не самі.
Так, з нами в студії Міхєєва Олена, логопед-дефектолог. Запрошую вас до нашої студії. Заходьте, будь ласка, сідайте.
Так, доброго ранку.
Доброго ранку.
Запрошуємо.
Доброго раночку.
Сідайте, будь ласка, є чай теплий, якщо буде
Доброго ранку всім.
Хочеться
необхідно.
Дякую.
зігрітись, так.
Так. Ну, власне, що таке дислексія і дисграфія, як вони проявляються, ну і в якому віці найчастіше?
Ну, то давайте будемо розбиратися з цими поняттями. Дислексія – це розлад читання. Дисграфія – це буде розлад письма. Дискалькулія – це буде розлад у понятті математичних різноманітних обчислень, уявлень і так далі.
Угу. Обчислень. Угу.
Що хочеться сказати, насамперед треба відноситися до цього як до хвороби, не як до деяких там особливостей дитини, ні, іменно як до хвороби. І дуже потрібно бути уважними до цих дітей. Якщо ми зарані зможемо виявити це, то ми можемо дуже правильно, дуже вчасно відкоригувати і допомогти дитині, щоб вона не отримала різноманітних психічних травм і так далі, щоб вона не стала предметом до насмішок і так далі, щоб була більш-менш така до неї комфортна атмосфера для її розвитку.
Угу. Угу. А ця хвороба, вона більш фізіологічна і там залежить від якихось чинників там при народженні дитини, чи це може бути набуто внаслідок якихось психологічних травм у дитини?
Давайте будемо розбиратися із цим питанням. Є такі фактори, як спадковість. Безумовно, якщо у батьків або у дідусів там десь у роді були такі складнощі у навчанні, то дійсно ці складнощі можуть зустрітися і у дитини. Також будуть впливати фактори, яка рука домінуюча, ліворукість або праворукість, або дитина амбідекстр взагалі. Також буде від того, наскільки сформована мова, наскільки працює
Угу.
фонематичний слух, і різноманітні відділи головного мозку, які відповідають взагалі за наше спілкування. Тобто це будуть і лобні, і скроньові, і теменні зони. Все буде залежати від цього.
Угу. Тобто безпосередньо саме навчання дитини, тобто це не упущення батьків, які там або в читанні не допомогли, або в письмі, цим це не обумовлено.
Ні, ні. Я ще раз наголошую на тому, що це хвороба, і до неї потрібно відноситися дуже відповідально, дуже пильно так, оберігати дитину, допомагати їй у коригуванні.
Угу. Угу.
Потрібно своєчасно звернутися до спеціалістів. Якщо батьки не знають, що з цим робити, то потрібно почати з простого, почати обстеження зору, почати обстеження слуху, звернутися до невролога, немає там якихось неврологічних проблем. Якщо немає, і це є дислексія, не ускладнена ніякими іншими діагнозами, значить ми повертаємося до дефектолога, до логопеду, до нейропсихологу.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Як розпізнати, що дитині потрібно якраз пройти це обстеження, що от пора звернутися до таких спеціалістів? От як батькам це побачити?
Ну, насамперед, побачити за скаргами вчителя, за тим, як вони працюють з дитиною, виконують домашні завдання.
Тобто це вже трішечки старших дітей стосується. Якщо це дитина маленька до 5 років, це...
Ну, до 5 років я взагалі вважаю, що не потрібно її навчати там читати, писати або дещо, бо ще не сформовані певні відділи головного мозку.
Угу. Угу.
Давайте будемо до цього відноситися так, дуже обережно.
Зараз, мені здається, всі хочуть просто, не знаю, з 3 місяців вже, щоб дитина <laughs> і чула англійську мову.
Так. Ну, я просто про те, щоб батьки не переживали у випадку того, що вони там або запізнилися, що це треба було раніше, а от за дитину вже там 8-10 років, і ми тільки зараз виявляємо це.
І...
Так, ні.
Угу.
Головне це вчасно це виявити, тому що на 10-11 рок вже сформовані ці відділи, і дитина вже повинна вміти читати, писати і так далі.
Угу.
Якщо цього не відбувається, ну це вже буде, мабуть, запізно, але ж все рівно потрібно цим займатися.
Угу. Будь ласка.
Як коригується ця хвороба, чи можна її якось вилікувати?
Можна і потрібно, але давайте ще раз звернемося трошечки назад, відійдемо з вами. Коли ми говоримо про те, що батьки намагаються навчити зарані дитину, підготувати до школи, навчити її читати, писати, рахувати і так далі, і в них це не виходить. Я би звернула увагу батьків, що потрібно насамперед розвивати когнитивні функції дитини, тобто зробити її так, щоб вона змогла навчатися взагалі. Тобто це буде і пам'ять, і увага, І артикуляція, щоб була гарна, щоб був розвинений фонематичний слух, щоб був багатий словниковий запас. Тобто роботи перед тим, як навчати дитину читати або писати, дуже багато, дуже багато.
Мгм.
Угу.
А де оце батькам взяти цю всю інформацію?
Ну, давайте так. <laughs> Я б порекомендувала б батькам підвищувати свою батьківську компетенцію, звертатися до інтернет-ресурсів, зараз їх дуже багато.
Мгм.
Зараз дуже багато таких гаджетів, які допоможуть дитині при дислексії, при дисграфії.
Мгм.
Тобто є чим займатися, є десь шукати допомогу, звернутися до нейропсихологів, поводити дитину у розвиваючі центри з метою розвитку координації рухів, дрібної, загальної моторики, тобто дуже багато аспектів.
Угу. Угу. От питання стосовно того, от ви зазначили, що це хвороба і потрібно ставитися до цього якби процесу, як до хвороби, до процесу лікування. Як цей момент проговорювати з дитиною? Чи не викличе саме це ставлення до неї як до хворої дитини, яка має проблеми і вади в мовленні або письмі, якихось психологічних наслідків?
Давайте будемо розглядати так. Якщо з медичної точки зору, то дислексія, дисграфія і ці всі, то, що ми називаємо хворобою, це є мінімальна мозкова дисфункція. Які ділянки головного мозку будуть мати розлад, це вже можна дізнатися за допомогою таких досліджень, як енцефалограма, томограма і тощо.
Мгм.
Но це буде назначати вже невролог. Дійсно, це не дефектолог, не...
Мгм.
ми можемо просто рекомендувати звернутися, але це вже будуть давати направлення вузькі спеціалісти.
Угу. В максимально хороших обставинах, так, коли батьки побачили завчасно, коли це потрібно, почали лікування, чи може дитина максимально позбавитись від цієї хвороби і мати повноцінне життя?
Так. Трошечки тут є такий негативний момент. Ця хвороба дуже довго лікується, це повсякденна праця, це, що можу сказати, це потрібно мати любов і терпіння.
Мгм.
Любов і терпіння, і працю, знаходити час для своєї дитини, приділяти увагу, працювати зі спеціалістами, обстеження, постійно спостерігати динаміку.
Угу.
Тобто це все потрібно робити. Можна навіть вести щоденник такий певний, що ось ми на сьогоднішній день у нас отак, через місяць у нас є певні успіхи. І що б я хотіла ще зазначити, є такий момент, коли виникає конфлікт між вчителем і батьками. Наприклад, коли батьки бачать, що у дитини дислексія, і кажуть вчителі, він не може навчатися, в нього дислексія, а вчитель не знає, що таке взагалі, немає уяви.
Некомпетентний.
Тут виникає конфлікт. Або вчитель знає про дислексію, починає казати батькам, що треба звернутися до спеціалістів. А батьки кажуть, не може бути, мій син або донька, вони геніальні, це ви поганий там <laughs> педагог і так далі, і тому подібне. І такі бувають у нас, але ж на цей час у нас дуже багато спеціалістів, ми можемо моніторити ситуацію, можемо звернутися до одного, до іншого. Дуже багато відгуків є, і ми можемо обрати такого спеціаліста, який підійде вам.
Яке майбутнє у таких діток?
Дуже класно.
Майбутнє саме світле, саме гарне, <laughs> якщо дитина виросла у доброзичливій середі, якщо про неї піклувалися, розвивали її, це ще буде дуже залежати так, буде залежати від того середовища, де він знаходиться.
Залежить.
Тому до вчителів було б особливе таке прохання звертатися до цих дітей з увагою, з повагою, не дозволяти дітям дражнитися і самим не дозволяти робити грубі такі зауваження дитині, щоб вона відчувала себе комфортно і не відчувала таких дуже великої різниці зі своїми однокласниками.
Угу. Дякуємо. Дуже важлива інформація. І дійсно, от як ви сказали, любов, терпіння і турбота, вона допоможуть в цьому процесі як з боку батьків, так і з боку вчителів, які будуть навчати цих дітей. Дорогі друзі, проговорили серйозну тему про дислексію, дисграфію, дискалькуляцію із логопедом-дефектологом Оленою Міхєєвою. Якщо вам ця тема актуальна, перегляньте її ще раз на нашому YouTube-каналі. Дякуємо вам.
Вдячна вам теж. До побачення.
Побачення.
Всього найкращого, Божих благословень.
На все добре.
Дякую.